А звідки ви такі взялися?
А, ну рубас сюда не
Ого!
О,
снимайте.
Здрасте, здрасте.
звідки ви такі рагулі взялися?
Де?
Так, что это за
Прям з Києва, що таке?
З Києва,
разговорчики
Да.
да.
такие?
Таких бандюків у нас у Києві немає.
Бандюків, да, хватає.
Да, мы с Троещины. А.
Да.
Так, ти давай людей не принижуй троєщинських.
А ми нікого не принижуємо.
Там таких жлобів немає, ви з Троєщини.
А хто є?
Ви не з Троєщини, а ви, ну Бог його знає откуда.
А откуда? Не, ну звідки?
Може з Підмосков'я чи звідки?
Під Москву.
Да
А?
Та ви ж.
не.
Ні, а звідки?
Ні.
Левандовка.
З Білорусі.
З Білорусі?
Да.
Ні, в Білорусі нормальні люди живуть.
Ну что вы снимаете, рубасик гнить?
Ні, бандюків знімати не треба, да.
Не хочете рубасика?
Кого?
Рубасик дать не хочете?
Кому? За що?
За що?
Подивись на себе. Іди пахай в село.
Я пахаю, я пахаю.
А мы пахаем.
Дармоїди.
Що, картошку бабушки копаю і пахаю.
Дармоїди.
Так що рубасик можна дать.
Кому? За що?
А що? За все,
За що?
За что?
за
А ну нам
Ай, бачу.
все, да.
рубасик, ну.
Давай. О, ну па.
Пацанам на сишки.
Покажи свої руки. Покажи руки.
Ці руки нічого не крали.
Руки трудящие, мол, з мозолями.
І вони нічого й не робили.
Ну не з
Все.
Да, не давай,
мозолями, а ви свої
Он тебе
давай.
покажіть. А ви свої
золота скільки на руках.
Є отработал.
покажіть. Давайте зрівняємо ваші руки.
Он глянь, цепура яка. І тобі ще
Да, є.
Ага.
рубасик, ти сам кому хоч даси. Рубасик, на.
Ого. О, о, о!
О, так, є.
А за що ви їм дали рубасик?
На, подожди, подожди.
Нам на пивасик, нормально.
Ну, колоритні хлопці <laughs> на півасик.
А що ви гривню рубасиком?
Не на півасик, а конфет купіть собі жлоби.
Ах, вот так, да.
А що ви гривню рубасиком називаєте?
Ну,
Про нашу
Началось.
вони ж кажуть.
культуру больше он в книжечке написано.
Хлопці, ви в своєму житті хоч книжку прочитали? Чи ви як наші політики, одні писателі, правда, не читають те, що
Не, а нащо? А нащо книжки читать?
В букваре вторую, не помню, как называется.
пишуть? Мені здається, що ви й букваря не читали. Йдіть у школу, бандюки.
А сейчас ми на другу зміну досидимо і підемо.
У нас вечерняя школа, прикинь.
Ой, анекдот. Звідки таких рагулів узяли? Звідки ви приїхали?
Що? Ми не рагулі.
А хто?
А хто?
Глянь на себе в зеркало.
Я нормальний, адекватний.
Нормально. От бачите, до чого країну банда довела, що отакі вважають себе нормальними, а? Нормальна людина, вчитель, вважається, чи вчитель, чи лікар, вважається чимось унікальним.
Началося, началось.
А отакі рагулі, вони нормальні. Да. І вони керують державою. Оце президент майбутній, ото прем'єр-міністр майбутній.
О, спасибо!
Гляньте на нього. Гляньте, гляньте.
Ничего так поднялись, да, прикинь.
Да, президент и премьер.
Ні, по-моєму, той
Не гірше Януковича.
міністр внутрішніх справ буде. От
Буде
Огонь!
точно тягне.
огонь!
Огонь!
Глава партії регіонів. Поднимем
Вообще, так прикинь, идем к
Да.
население.
успеху.
Слышь ты, я тебя поснимаю сейчас.
Правильно, правильно. Надо отаких тільки.
Адекватный или?